Її називають Паганіні у спідниці. Одна з найвідоміших у світі українська скрипалька Богдана Півненко у понівеченому війною Харкові. На сцені оперного театру готується до концерту. У Харкові скрипалька вдруге від початку року та вперше на великій сцені. Має відкривати традиційний для міста Kharkiv Music Fest.
Я двадцять четвертого березня грала з оркестром Харківської опери в Берліні. З тими, хто сидить в Словакії. А це от вийшло, <laughs> що я з частини оркестру буду грати в Харкові. Дуже символічно. Можна сказати, за останній місяць я зіграла з усіма музикантами Харківського оперного театру.
Разом із Богданою Півненко гратимуть ще шістнадцять музикантів із чотирьох харківських оркестрів. Задля фестивалю вони об'єдналися в один музичний гурт.
Програма не дуже проста, вона дуже красива. І сьогодні ще, ну, перед концертом так от пройдемо деякі моменти, і це саме цікавіше буде на концерті.
Шестирічну історію Харків Music Fest не перервали ні ковід, ані повномасштабне вторгнення. Торік символічне відкриття заходу організували у метро. Цьогоріч стільці для глядачів встановили на найбільшій у місті сцені.
Я замовила квитки напередодні і, звичайно, готувалася піднесення в душі. Наш оперний театр дуже люблю. І балет, і солістів, і хор, і оркестр.
Хочу улибнутися за рік. Хочеться посміхнутися, бо вже триматися більше немає сил. Хочеться підзарядитися якось енергією, бо треба далі якось жити.
Ми чекали дуже цієї зустрічі і завжди приходимо на, на, на ці концерти, дуже любимо і дуже вдячні.
Фестиваль відкривають пори року молодого українського композитора Золтана Алмаши. Він їх колись написав саме на прохання скрипальки Богдани Півненко. Щороку Kharkiv Music Fest збирав найкращих світових виконавців класичної музики. Цьогоріч у пріоритеті саме українські композитори та українська музика.
Роль нашей армии – это освобождение земли и охрана наших границ. Но когда армии освобождают территории, там остается пустота, которую нужно чем-то наполнять. И вот наша задача сейчас, именно в эти годы, вместе с теми процессами, которые происходят сейчас, Пытаться заполнить этот вакуум нашей собственной культурой, вспомнить о ней и поднять ее на должную высоту.
Фестиваль триватиме до червня. Замість відкритих майданчиків задля безпеки концерти відбудуться у захищених приміщеннях. На харків'ян очікують концерти класичної музики, мистецькі та освітні проєкти. Організатори обіцяють і світових знаменитостей. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.